Володимир Зеленський після Оману, після зустрічі з Патрушевим, коли він записував, Патрушев його записував 4К.
Гривень на єдиний телемарафон. Ви що,
Реально прозорий кордон, тому що всі ці покидьки, корупціонери, котрі з його ж партії, він сам просто кришує корупцію, він просто Пабло Ескобару, можна сказати, український варіант. Єлена, вона до сих пор пише себе Єлена Зеленська. Ну, я зараз покажу, тут реально постав вподобайку за імпічмент, проголосуй, напиши. Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про, м'яко кажучи, тривожну тему. Це бездіяльність президента Володимира Зеленського. Є чимало думок і припущень щодо його справжніх намірів, але його діяльність вказує на те, що його політика та його рішення виглядають як добре спланована операція з руйнації України зсередини. Як так може бути? Давайте розглянемо кілька фактів і спробуємо знайти відповідь на це питання. Але перш за все, не забудьте підписатися на канал, натиснути лайк і написати в коментарях, що ви думаєте про цей випуск і про політику і керування Володимира Зеленського. Прямо тут внизу під відео напишіть, а також прочитайте, що пишуть інші. Ваші думки дуже важливі. Обов'язково поширюйте, ставте подобайку і переходимо. Отже, почнемо з того, що в останні місяці відбувається щось дуже дивне. У нас не вистачає фінансування на армію, тому що вони кажуть, що немає 500 мільярдів гривень, щоб платити нашим військовим. Але водночас знаходяться кошти на збільшення зарплат і бонусів суддям. І знаходяться гроші на єдиний телелохотрон 1,5 мільярда.
Бажаю козацького. Уряд Верховної Ради України закладають бюджет на 2025 рік 1,5 мільярда гривень на єдиний телемарафон. Ви що, Це 89 тисяч FPV дронів. Ще раз повторюю, 89 тисяч FPV дронів можна зробити або закупити на ці кошти, щоб нищити ту нечисть, яка прийшла до нас. Який телемарафон? Який дебіл взагалі його дивиться? Туди ж зайдеш, одна пропаганда. Ми скоро виграємо, ракети закінчуються, вони не обучені. Блядь, нахуя? Нахуя той нужен єдиний телемарафон? Купіть пацанам дронів.
Гроші на єдиний телелохотрон 1,5 мільярда. Знаходиться 3,5 мільярда гривень на офіс Єрмака.
Але знаєте, я вам хочу сказати, ще існує одна просто вишенька на тортику. Я просто взагалі це просто жесть. Вони зараз хочуть поставити security камери по всій країні. Це такий аналог китайського слідкування. Також є в Південній Кореї, але типу, зазвичай така є штуковина, типу, суцільне стеження за громадянами, це як в Китаї. І хочу вам сказати, що ця система буде коштувати десь 50 мільярдів гривень. Розумієте, що немає грошей на армію, але на камери є. От хочете запитати себе, хто Володимир Зеленський?
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я ж не лох. Ідіть у сраку.
Володимир Зеленський, на яку країну він працює, чого він саботує, чого навіть проговорювання того в інформаційному потоці, того, що немає грошей для армії, це демотивує, дестабілізує. А це все просто проговорюється. І в той же самий час вони хочуть знову відкрити якісь по собі потоки, щоб відмивати собі гроші. Я хочу вам показати, ось, будь ласка, оце якраз веб-сайт, урядовий портал, типа це Верховна Рада. І законопроєкт про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. І ви розумієте, в чому справа? Що вони вже подали. Получається, що на камери є гроші, для армії немає. Але їхня позиція така, шановні, я вам скажу наступне, що вони просто роблять так, щоб у людей був відчай. Це Володимир Зеленський після Оману, після зустрічі з Патрушевим, коли він записував, Патрушев його записував 4К. 4К просто на найкращу камеру, котра у них там є в російських спецслужбах. І вони його просто тримають, як так кажуть, за одне місце.
Раз, два, три, четыре.
Що мішає поганому танцору. Оце це насправді, я вам хочу сказати, вони це мають. І вони його шантажують, скажуть, ти знаєш що, Володя, ми оприлюднимо так це відео, і фото, і відео, і аудіо з найкращими цими. І ти будеш робити, що ми будемо робити. І підсадили йому цього Єрмака, завхоза, прибиральницю. Знаєте що, якщо ви за імпічмент Володимира Зеленського, поставте, будь ласка, зараз вподобайку. От прямо зараз поставте вподобайку, проголосуйте за імпічмент Володимира Володимира Зеленського, тому що він є завербований російськими спецслужбами. Тому що оце ось, будь ласка, от яка нахер система відеомоніторингу, коли вони говорять, що немає грошей на армію? Я просто хочу сказати, треба згадати про його таємну поїздку його в Оман, де він відбувалися переговори з Миколою Патрушевим, Ніколаєм Патрушевим, покидьком, керівником російської розвідки. І ця подія залишилася без... Так, він не відповів, чого, що, як, яким чином. Так само, як з Вагнергейтом, як трапилося.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Сказав мені по телефону: "Я розумію, так". А он папа говорил мне: "Дорогой мой Владимир Александрович, ты же знаешь, как я к тебе отношусь, ты же знаешь, как Беларусь любит Украину, ты же знаешь, я тебя не подведу, все будет нормально. Сейчас тут у меня не все, значит, спокойно, я разберусь". Я був впевнений, що він передасть нам цих вбивців, цих вагнерівців. Але потім відбулося те, що відбулося.
Вони, виходить, могли затримати цих всіх вагнерівців і всього іншого, а замість того посадили в тюрму Червінського. А інших чоловіків просто відправили з розвідників прямо на нуль. Просто знищувати. Це просто така технологія. Але я хочу вам сказати наступне. Володимир Зеленський, він є частиною зараз російського інструменту щодо дестабілізації України. І багато з нас хоче, знаєте, там, о, він там, бо не втік. Це не то, щоб не втік, тому що план А, котрий був щодо здачі, він не спрацював. І потім вони сразу в повітря перезулися на такого шаленого патріота. Але це також була психологічна операція, тому що вони просто його перебули, перефарбували в явного цього перевертня, нібито в патріота. Але він перевертень, він є зрадником України, тому що він розмінував Чонгар, він закрив програму щодо наших ракет. Зараз би літало б на Москву легенько би. На твердому ракетному паливі б долітало б, і все було б дуже гарно, б вони б не полізли. Танкову бригаду забрали з-під Києва, Жуляни забрали, Гостомель. Що це було взагалі? Що це було, коли вони їхали цілими такими, як то кажуть, конвоями їхали на Київ по 60 кілометрів вздовж. Що це взагалі було? От як військовий, я казав в минулих своїх відео, я казав, що якщо росіяни би не знали, що дали їм добро, вони би взагалі би так би не їхали. Вони зараз, дивіться, вони там бояться виїжджати на чомусь, бо тому що рознесуть їх сразу. А чого тоді вони так їхали, просто, знаєте, не побоюючись нічого? І знову ж таки, повертаючись до ситуації з армією, знову ж таки, постає питання, чому наші солдати не отримують належної підтримки? Чому немає фортифікацій? Чому всі ці голови, котрі воєнних адміністрацій, вони просто там не будують, а щось будують, щось в полі незрозуміло що. Це таке, зрозумієте, коли це от будується в полі якась там, як то кажуть, рів, потім вони підлітають, росіяни на своїх дронах і скидають на голову. Розумієте, це все просто закопані гроші. А тут, виходить, вони розкажуть, от ми там щось зробили. Це зрада. І я хочу сказати, друзі, що ворог завжди діє хитро. Він може вербувати своїх агентів через довгі складні маніпуляції. І, як я думаю, що Володимир Зеленський був завербований під час тієї поїздки в Оман, до Оману. І я вам хочу сказати, дивлячись на всі ці саботажі, то все стає на свої місця. Його політика не спрямована на зміцнення України, а навпаки на її ослаблення, на її деструктуризацію. І ви знаєте, вони мають в цьому офісі Єрмака, вони мають цих дефективних менеджерів, котрі також завербовані Росією. Думаєте, що Єрмак тато працював в ГРУ? Там у Подоляка також родичі, там брат. Розумієте, стільки всього поєднання з російськими спецслужбами, і після того не думати, знаєте, що він не завербований. Але знову ж таки, це не то, що там, ви знаєте, може викликати підозру, але коли дивишся на це, що замість захисту країни він робить все можливе, щоб послабити її з цими корупційними скандалами, з цією прозорою просто кордоном. Просто реально прозорий кордон, тому що всі ці покидьки корупціонери, котрі з його ж партії, він сам відповідальний за цих всіх людей, котрі він поставив на ці посади і котрі попалися на корупцію. Він просто кришує корупцію, він просто Пабло Ескобару, можна сказати, український варіант.
І хочу сказати, що це є все, вся його політика, це є психологічна інформаційна операція, коли вони говорять про те, що в Україні немає грошей для військових, а в той же самий час є просто мільярди на встановлення камер. Що за херня? Чого є гроші знову на дороги? Чого гроші є знову на єдиний телемарафон? Чого гроші є на бонуси для ну, там, суддів і для там, з МВСу? Що це взагалі коїться? Замість того, щоб консолідувати суспільство, він займається тим, аби його просто знищити зсередини. Тому що Путіну тоді в 22-му році, в лютому, не вийшло нас розбити, тому що ми були консолідовані, тому що ми були єдині, ми стали одним єдиним цілим на захист нашої країни. А Володимир Зеленський, чи як його жінка Олена, Єлена, вона до сих пор пише себе Єлена Зеленська. Ну, я зараз покажу, тут реально Ірина Фаріон, вона все була права, вона була права, от реально була права. По тій причині, тому що вони не за Україну, вони за бабло на офшорах Кіпру. Постав вподобайку за імпічмент, проголосуй, напиши свій коментар і слава ЗСУ, слава Україні!